Я учениця сьомого класу Перевознюк Яна. Василь Стус, «О земле втрачена, явися». О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті і тихо вимов: лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів? Ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, як біль? Де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів? Де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди, пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята? Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалось лебединня, туге ламаючи крило? Де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі? Минуле, озовися, де ти, забуті радості, жалі? О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.